Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно хочу виразити велику подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку, коментарі, добрі побажання, за ваші думки, які ви висловлюєте. І хочу побажати вам прекрасного, активного травня двадцять п'ятого року. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Від напружених бур до проривів. Шанс почати з чистого листа. Травень – місяць стимулів та викликів. І в травні будуть яскраві астрологічні події. Одна з них – це перехід у ретроградний рух Плутона четвертого травня, який зараз перебуває в перших градусах Водолія. І це завжди прагнення щось змінити та оновити. І ще одна астрологічна подія – це з'єднання Сонця з Ураном і перехід Сатурна у знак Овен. Травень двадцять п'ятого року стане місяцем контрастів. Перша половина місяця вимагає обережності та усвідомленості, а друга половина відчинить двері для нових можливостей. Для людей діяльних та активних дуже гарний період, навіть незважаючи на напругу місяця. Для більшості травень буде досить позитивний. Гармонійні планетарні аспекти та транзити нададуть багато можливостей для реалізації ваших планів, щасливих змін у багатьох сферах життя. Травень підходить для нових починань та активної діяльності. Складнощі тільки можуть бути в тому, що якісь обставини перебувають у стані змін або невизначеності. Тому у важливих справах слід звірятися зі своїми показниками карти. Вже котрий місяць поспіль продовжує підтримувати нас і пом'якшувати можливі удари, особливо в глобальних процесах, гармонійна взаємодія між Плутоном та Нептуном, Сатурном і Раху, кармічним лунним вузлом. Тож не пропустіть місяць травень, постарайтеся максимально скористатися його позитивними енергіями.
В травні продовжується перехід між великими етапами двадцять п'ятого року, коли одні процеси рухаються до завершення, а інші вже маячать на горизонті, але поки що не втілюються. Місяць очікується досить динамічним та неспокійним. Багато що може змінюватися, а проблемні обставини можуть нагадати про себе в невідповідний момент. Хоча і для успішних здібностей теж місце знайдеться. Сонце проходить по знаку Телець до двадцятого травня і йде на з'єднання з Ураном, що сприяє творчій активності, винахідливості, креативності, особистої ініціативи, потягу до пригод, можливо, не зовсім обдуманих вчинків, імпульсивності, потреби в максимально вільному вираженні. Тож це гарний час для творчих, креативних людей всіх професій. Однак є у цієї енергії і інші способи проявитися. Надмірний ризик, підвищена аварійність, нервовий стан та необдумані вчинки. Меркурій з десятого травня переходить у знак Телець, відкриваючи чудовий період для навчання, для втілення своїх ідей в життя, планів, для планомірної, вдумливої роботи та роботи в саду з рослинами. Це енергетика мислення, практичність, конкретика, фокус на матеріальних результатах. Мова стане повільнішою, але переконливішою. Наше мислення стане більш оформленим та стабільним. В такий період добре вирішувати складні питання та планувати серйозні кроки в житті. Найбільший позитивний вплив такий транзит робить на ділову та фінансову сферу. Ми більш виважено підходимо до рішень та дій. І якщо вам необхідно побудувати довгострокове стратегічне планування з питань бізнесу чи фінансів, не пропустіть цей період. В такий період надходить корисна інформація про можливості довгострокового інвестування у стабільні інтереси та з мінімальними ризиками. Тож фіксуйте домовленості на папері. Телець – знак фіксованого хреста. І це надовго. Так, не швидко, але надовго. Ті, хто наразі перебувають у скрутному фінансовому становищі, можуть отримувати допомогу або якийсь інсайт, що дозволить вийти із цього положення. Єдине, в цей період дії руйнівного аспекту Меркурія з Плутоном з одинадцятого по п'ятнадцяте травня, а точний аспект дванадцятого травня, то в цей період краще утримуватися від ухвалення рішень та дій у будь-яких глобальних миттєвих питаннях. двадцять шостого травня Меркурій переходить у знак Близнюки. Тут він у своїй обителі, і йому максимально комфортно.
В цей період можуть зростати комунікативні здібності, в спілкуванні з'являється легкість та невимушеність. І це чудовий час для навчання, проведення тренінгів, зустрічей з однодумцями, заходів інтелектуального та пізнавального характеру. Обов'язково беріть участь у подібних заходах. Ви не тільки знайдете там нових друзів, а й наповнитеся цікавими ідеями і практиками. А двадцять п'ятого травня точний аспект з'єднання Меркурія з Ураном. Сонце-Уран – точний аспект вісімнадцятого травня. Під таким впливом максимально успішно пройдуть усі заходи, пов'язані з блогерством, фрілансом, новими технологіями та практиками. Якщо ви все ще плануєте проявити себе як блогер, коуч або письменник, останній тиждень травня – це найкращий час для старту у цих напрямках. тридцятого квітня Венера перейшла в знак Овен і пробуде там до шостого червня, тобто весь травень. Венера в Овні наділяє нас пристрасною, незалежною енергією. Зростає рішучість у сфері кохання, у творчості та фінансах. Ми відчуваємо впевненість в собі та у власній привабливості. І справді, в період такого впливу ми стаємо більш привабливими, особливо для протилежної статі. Транзит Венери по Овну – це насамперед період нових знайомств. Це дуже сприятливий час для тих, хто хоче вийти з емоційного застою, здобути впевненість після розчарувань та втрат, особливо для жінок. Жіноча енергія прокидається, прокидається і набирає максимальної сили. Сміливо крокуйте в нові відносини або перевірте, чи прокачайте ті, в яких ви зараз. Якщо це ваш істинний партнер, стосунки складуться в найкращому варіанті і надовго. А ті, що вже є, вийдуть на новий, більш щасливий рівень. А якщо вам все ж таки не по дорозі, ви з легкістю приймете вірне рішення і, може, навіть встигнете зустріти в травні своє нове кохання. І таке кохання буде забарвлене не лише романтикою, а й загальними інтересами, а найголовніше, ще раз повторю, приголомшливою пристрастю, вогонь якої триватиме на багато років. Ще така Венера переповнює нас натхненням, і це стимулює нас до самовираження, до розкриття повною мірою наших талантів. Це один із найкращих періодів розпочати свій розвиток у творчості, особливо з першого по одинадцяте травня. В ці дні Венера в з'єднанні з Нептуном і посилює художню та творчу уяву, схильність до фантазій та підвищує сприйнятливість до всього прекрасного. Загалом увесь травень – гарний час для експериментів у мистецтві. Це нові проекти, несподівані ідеї, нестандартні рішення. І все це пройде дуже яскраво, запам'ятається надовго і навіть, можливо, принесе вагому фінансову винагороду.
В діловій сфері це чудовий період для нових ідей, ініціатив, запуску нових проєктів, просування свого бренду або імені. Так само чудовий час для інвестицій у нову справу, нові інструменти, особливо успішно інвестувати у себе, у свій розвиток, у просування своєї особистої незалежної справи. Єдине, така Венера провокує нас до імпульсивної витрати грошей, тому важливо зберігати весь місяць контроль над своїми витратами, щоб уникнути необдуманих і непотрібних витрат. Цей вплив весь травень посилює гармонійну взаємодію Венеру в Овні з Марсом у Леві. Нудно точно не буде. Загалом повною мірою скористайтеся цим чудовим часом. Робіть те, що давно хотіли, але соромилися. Дозвольте собі бути яскравими, живими та справжніми. Якнайбільше рухайтеся. Підійде будь-який спорт або фітнес і танці. Венера, вона все-таки про красу. Сприятливий вплив на наше життя у травні продовжуватиме Юпітер. Його гармонійний союз з Хіроном все більше створюватиме добрі передумови та події у сфері партнерства та взаємин. Комунікації, переговори як у високому світовому і міжособистому рівні стрімко розширюються, масштабуються і проводять здебільшого конструктивно і виявляють дедалі більше точок зіткнення, необхідних для досягнення взаємовигідного результату. В цей період можуть бути укладені успішні як у миротворчому, так і у фінансовому плані контракти. Це хороший період для нової співпраці, нового партнерства. Усі заходи та взаємини, пов'язані з ідеологією, релігією, освітою, культурно-просвітницькою діяльністю, із закордонними партнерами та інститутами, мають великі шанси на успіх. Те саме стосується фінансів. В такий період успішно проходить діяльність та заходи, спрямовані на збільшення прибутку підприємств, а також масштабування інструментів та діяльності, що приносить зростання індивідуальних доходів. Найімовірніше, партнер, який зустрінеться на такому аспекті, буде фінансово і соціально спроможний. Сатурн з двадцять п'ятого травня змінює знак і переходить із Риб до Овна. І в повітрі відразу повіє серйозністю та консерватизмом. А першого вересня в ретроградному русі він повернеться до Риб і вже остаточно зайде в знак Овна чотирнадцятого лютого двадцять шостого року і пробуде там до дванадцятого квітня двадцять восьмого року. Це період серйозного перезавантаження, зміни, ставлення до багато чого в житті в бік більшої відповідальності.
Ці зміни на собі відчують виключно всі. І ще одна гарна астрологічна подія в травні. Весь місяць пройде під захистом сильного та доброго союзу між Селеною, нашим ангелом-охоронцем, та Прозерпіною. Це аспект перезавантаження, трансформації, насамперед на духовному рівні, та й на фізичному теж. Він включає в нашому тілі тонкі алхімічні процеси, що сприяють стимулюванню довголіття. Під таким впливом добре починати та проводити будь-який курс процедур, спрямованих на оздоровлення та омолодження. Зміна способу життя в бік зміцнення здоров'я, покращення своєї зовнішності та фізичної форми пройде легко і ефективно. І найголовніше, надовго закріпиться у ваших позитивних життєвих звичках. Ті, у кого цей аспект перегукується ще й з особистим гороскопом, точно помітять позитивні зміни у своєму організмі та зовнішності. Поліпшується стан волосся, шкіри та навіть обмінних процесів. Так що, якщо ви в червні зустрінете знайомого, що сильно змінився зовні на краще, знайте, він отримав повний бонус від даного аспекту в травні. І зірки відгукнуться та підтримають будь-кого, хто візьметься за себе та своє здоров'я в травні. Плутон розгортається в ретроградну фазу четвертого травня до початку жовтня. Отже, на нас чекає період його стаціонарності, тобто час підвищеної напруги, час загострення всіх наявних конфліктів. Це період, коли особисте, персональне та колективне, суспільне перебувають у непримиренній опозиції. При цьому для людей активних, владних, амбітних є добрий момент для того, щоб проявитися. Так, енергія напружена, але її багато, і використовувати її собі на благо дуже навіть потрібно. Майже весь місяць вимагає обережності та готовності до актуальних оновлень, відмови від того, що себе зжило. Не виключено, що вам доведеться відстоювати свої права або проявляти активні дії, домагаючись бажаної мети. Постарайтеся більше рухатися в цей час, хороші будуть і виїзди на природу, і туристичні походи, і все це допоможе трохи заземлитися та зняти напругу.
А тепер давайте подивимося глибше по головним аспектам місяця. До дванадцятого травня діє ще аспект опозиції між Марсом та Плутоном. Точний аспект був двадцять сьомого квітня. Він вже послаблюється, і ми тепер бачимо те, що назрівало до двадцять сьомого квітня. Нагадую, будьте пильні в поїздках, не вступайте в конфлікти, уникайте місць з великим скупченням людей. Не виключені конфлікти між особистими амбіціями та колективними трансформаціями. В цей час можуть бути спалахи гніву, боротьба за владу, ризик необдуманих рішень, проблеми та конфлікти в колективах. А в плюсі це дуже величезна енергія може принести успіх у бізнесі, проєктах та досягненнях. Тож уникайте провокацій, концентруйтеся на довгострокових цілях, використовуйте енергію Марса для спорту або творчості. п'ятого травня точний аспект Меркурія в секстилі до Юпітера. Цей аспект сприятливий для укладання договорів, навчання, публічних виступів, ідеальний час для стратегічного планування та розширення кругозору. Вплив аспекта плюс-мінус три-п'ять днів. З одинадцятого до двадцять першого травня Меркурій в аспекті до Плутона та Марса. дванадцятого травня повний місяць і точний аспект квадратури Меркурія з Плутоном. І дванадцятого травня у нас напружена повня в Скорпіоні. Це гарячий і емоційний період. Місяць в Скорпіоні і без додаткових умов загострює, розпалює емоційне життя, а в цей період обидва світила перебувають в напрузі з Ураном. Тому, друзі, будемо дуже акуратні. Хорошою ідеєю на цей період буде якась фізична активність з елементами руйнування. Найпростіший усім і завжди доступний спосіб – це прибирання з викиданням непотрібних речей. Також будьте уважні в поїздках і в дорозі. Ну і слідкуйте за тим, що кажете. Такий аспект додає бажання висловити все, що ви думаєте, прямо та без дотримання дипломатичних умовностей. Взагалі, по суті, підвищена аварійність зберігається практично весь місяць, за винятком останніх днів. Тож підвищена пильність буде дуже актуальною. Чекайте несподіваних ситуацій та поворотів долі. Можливі раптові витрати чи втрати, ревнощі, приховані конфлікти, різкі розриви, ризик перевтоми або стресу. Тож уникайте різких дій, ця повня – це час відпускати старі прив'язки.
Друга декада травня стане більш нестабільною та неспокійною. Тут можна очікувати неприємних новин чи подій, які вибивають із звичного ритму. У багатьох посилиться нервозність, різкість у словах. Люди можуть несподівано змінювати свою думку та плани, тому ця частина місяця не найкраща для великих починань та дуже важливих справ. Вона підходить для дрібних поточних справ без особистого ризику, науково-дослідної роботи, аудиту, психологічних практик. Можна реалізувати бажання зміни у тих темах, які й так перебувають в прикордонному стані. Будьте уважні до здоров'я та не перевантажуйтеся психічно та фізично. І старайтеся в цей період не приймати доленосних рішень. Друга частина квітня хороша для дрібних та особистих справ, самостійної діяльності та вільних професій. Вона додасть стійкості вашим починанням або дозволить упорядкувати проекти, які вже діють. Насправді цей період має дуже суперечливий вплив, і руйнівний, і творящий. Але й те, що ви наважитеся у своєму житті змінити, має добрі шанси на сталий розвиток в майбутньому. Тобто, хочеш щось створити нове, наважуйся щось і зруйнувати, відпустити. Третя декада травня виглядає більш м'якою та позитивною. Тут багато ситуацій розвиватимуться дуже активно. Можна чекати на цікаві можливості, тому багато хто буде пов'язаний з несподіваним везінням або допомогою впливових осіб або покровителів. Це гарний час для угод та бізнесу, контрактів, любові та творчості, психологічних та духовних практик. Але в останні дні перед молодиком намагайтеся не починати нового і утриматися від надмірної активності. Краще завершуйте раніше розпочате та займайтеся повсякденними завданнями. А нове можна починати після двадцять восьмого травня. вісімнадцятого травня квадрат Меркурія з Марсом. І що ж ми можемо очікувати в цей період? Маніпуляції у спілкуванні, суперечки через гроші чи ресурси, інформаційні атаки. Тож не піддавайтеся на провокації і перевіряйте ще раз всю інформацію і факти. Майже весь місяць Венера гармонічна в Овні. Венера в з'єднанні з Нептуном до дванадцятого травня. Аспект має протиріччя і позитивну, і негативну сторону. В негативі можливі ілюзії в коханні, але є шанс знайти споріднену душу. Пристрасть, сміливі романтичні жести – це ідеальний час для знайомств, оновлення іміджу, фінансових операцій та помірних ризиків.
З'єднання Венери з Нептуном додасть у сферу бажань та особистих стосунків більше невизначеності, але комусь також і влюбчивості чи натхнення. Тож, з позитивної сторони, це закоханість, чуттєвість, емпатія, коли хочеться проявляти більше почуттів до близьких і висловлювати їх, ділитися своїми відчуттями. Це творчість, мистецтво, краса, естетика. На такому аспекті, якщо його правильно застосувати, є великі можливості створити щось гарне, насолодитися світом почуттів та гармонією, зрозуміти свої найпотаємніші та приховані бажання, відкритися в взаєминах з іншого боку і стати ближчими один до одного. А в мінусі транзит несе запутаність, спотворення, сумніви, вразливість, недовірливість, таємниці, обмани, сильні емоції, які здатні збити з пантелику і відвести в світ ілюзій та невиправданих очікувань. Все залежить від того, куди ми направлятимемо цю енергію і як керуватимемо нею. В цей період добре відвідувати різноманітні виставки, концерти, нести у взаємини романтику, бувати на природі, біля води, відвідати тихі та спокійні місця, прочитати цікаву книгу або подивитися щось гарне, отримувати від цього приємні емоції. Корисним буде позайматися танцями або розслаблюючими практиками. З сьомого по двадцять п'яте травня діє аспект з'єднання Сонця з Ураном. А враховуючи, що Уран і Сонце з'єднуються з найлютішою зіркою Алголь, момент вибухонебезпечний. Можливі несподівані події, раптові доходи, втрати, непередбачувані зустрічі, революційні ідеї. Тож будьте гнучкими, Уран ламає шаблони, щоб відкрити щось нове. Уран – це майстер реформ, і цей аспект дає бажання щось змінити, реформувати, зробити щось по-новому. Друга половина місяця – це найкращий період для вирішення застарілих проблем, запусків, починань, самопрезентації та знайомств. Тож ставте реалістичні цілі та повільно рухайтеся до них. Планети дають підтримку та можливості. З двадцятого травня до двадцять першого червня Сонце переходить у знак Близнюки і дарує нам легкість, цікавість, спрагу спілкування, починається чудовий час для навчання та нових знайомств. двадцять п'ятого травня Сатурн переходить у знак Овна і з'єднується з Нептуном. Це глобальні і тривалі зміни. Сатурн наводить порядок у справах і відносинах, позбавляє всього таємного, каламутного, фальшивого, фінансові перевірки та викриття. Відносини, побудовані на ілюзіях, брехні та таємницях, будуть зруйновані.
І в кінці місяця, двадцять сьомого травня, у нас буде гармонічне новолуння в Близнюках. І це дає шанс запустити проекти, пов'язані з комунікацією, ай ті, навчанням. Це період дивовижних знайомств, інсайтів та осяянь. Тож напишіть список своїх цілей на літо, які пов'язані з навчанням, соціальними мережами, зі спілкуванням, торгівлею, комерцією, рекламою. Проведіть мозковий штурм. Ось такий у нас буде травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож він дає нам шанси та можливості. Ну і, звісно, без напружених аспектів майже ніколи не буває. Тож вони нам дають енергію і стимулюють нас до розвитку. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!